Обрати фах. З першого липня стартує вступна кампанія до університетів. Цього року на Прикарпатті ліцеї закінчують понад дев'ять тисяч учнів. Що варто знати майбутнім студентам, наша Тетяна Датак розкаже.
У Карпатському національному університеті імені Василя Стефаника цього року передбачили понад дві тисячі державних місць на бакалавраті, магістратурі та у коледжі.
На бакалаврат ми можемо приймати п'ять тисяч сімсот осіб. вісімдесят п'ять освітніх програм ми пропонуємо. Серед освітніх програм, які цікаві для абітурієнтів і, звичайно, для ринку праці області, це на бакалавраті ми в цьому році пропонуємо підприємництво, інновації, логістика, сучасні арт-технології, фізика, астрономія.
Серед новацій Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу об'єднання з Донбаською академією архітектури.
Пропонуємо для вступу кілька новинок, які е, доволі цікаві і саме актуальні буквально в цей момент, тому що маємо проблеми сьогодні доволі серйозні з економікою і енергетикою. Тож нові бакалаврські програми – це підприємництво е, та менеджмент стартапів, торгівля та системи закупівель, комп'ютерні науки, веб-технології, автомобільні дороги та аеродроми, автомобілі та автомобільне господарство – це бакалаврат, і чиста національна безпека.
У медуніверситеті очікують зростання інтересу до спеціальностей медсестер, фармацевтів та косметологів. Державне замовлення – п'ятсот місць.
Програми, які зараз є промінентними для нас, це терапія, реабілітація. Маємо дві спеціалізації: фізична терапія та ерготерапія. Причому є подвійні програми, як бакалавратура, так і магістратура. На всі програми, окрім ерготерапії, магістратури, є державна форма замовлення. Тому звертаємося до голів адміністрації, популяризуйте це серед своїх жителів. Це та спеціальність, яка потрібна не тільки для медичного університету, для кожного нашого лікувального закладу.
А ще цьогорічна вступна кампанія до фахових коледжів відбуватиметься за новим переліком спеціальностей.
Такі освітні спеціальності, як право, прикладна математика, архітектура та містобудування, фахові коледжі вже готувати не будуть, їх будуть готувати вищі учбові заклади. Це також треба, е, <clears throat> ну, коли ми вибираємо освітню траєкторію для наших дітей, врахувати. Вступна кампанія в професійно-технічних закладах триває з першого червня по тридцяте вересня, а, а в, в коледжах буде з двадцять п'ятого червня по п'ятнадцяте липня, коли розпочнуться творчі конкурси, і зарахування буде до двадцятого жовтня.
Для дітей військовослужбовців передбачені пільгові умови вступу. Більше про них можна дізнатися у приймальних комісіях навчальних закладів.